Добрий день. Тема теорема Піфагора. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Доведемо дану теорему, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тобто це в квадраті дорівнює сумі квадратів А і Б. Використаємо метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Знаємо, що катет є середнім пропорційним між його проекцією на гіпотенузу і самою гіпотенузою, тобто B це в квадраті дорівнює B H помножити на B A і С в квадраті дорівнює A H помножити на B A. Додамо праві і ліві частини даних рівностей і отримаємо B C в квадраті плюс С в квадраті дорівнює B A в квадраті. Тобто квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. З даної теореми маємо, що гіпотенуза дорівнює арифметичному квадратному кореню із а в квадраті плюс b в квадраті, і катет А дорівнює арифметичному квадратному кореню с в квадраті відняти b в квадраті. Оскільки квадрати довжин відрізків А, Б і С дорівнюють площам квадратів з такими самими сторонами, то теорему Піфагора ще можна сформулювати так. Площа квадрата, побудованого на гіпотенузі прямокутного трикутника, дорівнює сумі площ квадратів, побудованих на його катетах, тобто S один дорівнює S два плюс S три. Існує понад сто п'ятдесят доведень теореми Піфагора. Доведемо дану теорему алгебраїчно за допомогою методу площ. Побудуємо прямокутний трикутник з катетами А Б і гіпотенузою С, добудуємо його до квадрату зі стороною А плюс Б. Площа даного квадрата дорівнює А плюс Б до квадрату. Розіб'ємо квадрат на чотири рівні прямокутні трикутники. Дані трикутники є рівними за двома катетами, та як трикутники є рівними, то і відповідно рівні їх гіпотенузи, а це означає, що утворений всередині чотирикутник є ромбом, та як сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів, альфа плюс бета дорівнює дев'яносто градусів, а це означає, що кут чотирикутника дорівнює сто вісімдесят відняти альфа плюс бета, тобто дорівнює дев'яносто градусів, значить отриманий ромб є квадратом. Площа отриманої фігури дорівнює площі двом прямокутникам зі сторонами А і Б і квадрату зі стороною С. Тобто можемо записати S дорівнює два А Б плюс С квадрат. Прирівняємо праві частини рівних площ і отримаємо А плюс Б до квадрату дорівнює два А Б плюс С квадрат. Після спрощення Отримаємо а квадрат плюс b квадрат дорівнює с квадрат. Та як с квадрат є більшим, ніж а квадрат, це означає, що с більше від а, і відповідно с квадрат є більшим, ніж b квадрат, це означає, що с є більше від b, тобто гіпотенуза трикутника є більша за будь-який із катетів цього трикутника. Сформулюємо теорему обернену до теореми Піфагора. Якщо квадрат однієї сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін, то трикутник є прямокутним. Нехай у трикутнику А Б С А Б в квадраті дорівнює Б С квадрат плюс С А в квадраті. Доведемо, що кут С дорівнює дев'яносто градусів. Припустимо, що величина кута С не дорівнює дев'яносто градусів. Побудуємо трикутник А С К такий, щоб величина кута К С А дорівнювала дев'яносто градусів і С К дорівнювало Б С. Для прямокутного трикутника А С К виконується теорема Піфагора. К в квадраті дорівнює С К квадрат плюс С А в квадраті. Та як С К дорівнює Б С, то рівність можемо переписати таким чином: К в квадраті дорівнює Б С квадрат плюс С А в квадраті. За умовою А Б в квадраті дорівнює Б С в квадраті плюс С А в квадраті, і маємо, що К в квадраті дорівнює Б С в квадраті плюс С А в квадраті. Та як у даних рівностей рівні праві частини, то рівними є і ліві частини. А Б в квадраті дорівнює К в квадраті, а це означає, що К А дорівнює Б А. Трикутники А С К і А С Б є рівними за третьою ознакою рівності трикутників. А це означає, що і кути у них є рівними. Величина кута Б С А дорівнює величині кута К С А і дорівнює дев'яносто градусів. Стародавні єгиптяни ще дві тисячі років до нашої ери знали, що трикутник зі сторонами три, чотири і п'ять є прямокутним, оскільки три в квадраті плюс чотири в квадраті дорівнює п'ять квадратів. Такий трикутник називається єгипетським трикутником. Трійки натуральних чисел А, Б і С, для яких справджується рівність а квадрат плюс b в квадраті дорівнює с квадрат, називають піфагоровими трійками. Наприклад, п'ять, дванадцять і тринадцять, вісім, п'ятнадцять і сімнадцять, сім, двадцять чотири, двадцять п'ять, дев'ять, сорок і сорок один і так далі. Нехай дано два катети прямокутного трикутника, потрібно знайти гіпотенузу. За теоремою Піфагора b у квадраті дорівнює bc квадрат плюс ca в квадраті. І знайдемо B А дорівнює десять метрів. Нехай в прямокутному трикутнику дано гіпотенузу B А дорівнює вісім метрів і катет С А дорівнює шість метрів. Потрібно знайти другий катет Б С.
З теореми Піфагора квадрат катета дорівнює різниці між квадратом гіпотенузи і квадратом іншого катета. Підставимо відповідні значення і знайдемо B C дорівнює два корені з семи. Нехай в прямокутному трикутнику відомо, що більший з катетів є на одиницю меншим за гіпотенузу і на одиницю більший за другий катет. Знайти сторони прямокутного трикутника. Більший з катетів позначимо через х метрів, це А, відповідно, буде х мінус один метр, і гіпотенуза Б А дорівнює х плюс один метр. Для прямокутного трикутника А Б С запишемо теорему Піфагора, Б А у квадраті дорівнює Б С квадрат плюс С А в квадраті, підставимо відповідні значення, розв'яжемо рівняння, х дорівнює нулю, х дорівнює чотири, сторона не дорівнює нулеві, тобто Б С дорівнює чотири метри, С А дорівнює чотири мінус один – три метри і гіпотенуза Б А дорівнює чотири плюс один дорівнює п'ять метрів. Знайти периметри фігур. Дано ромб А Б С Д, діагоналі ромба А С дорівнює двадцять чотири метри, Б Д дорівнює десять метрів. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Розглянемо прямокутний трикутник А О Д, А Д у квадраті дорівнює А О в квадраті плюс О Д у квадраті. Та як діагоналі ромба перетинаються в точці перетину діляться навпіл, А О дорівнює дванадцять метрів, О Д дорівнює п'ять метрів. Знайдемо А Д дорівнює тринадцять метрів. І периметр ромба дорівнює чотири помножити на А Д дорівнює п'ятдесят два метри. На другому малюнку дано рівносторонній трикутник, дано бісектрису Б Л дорівнює шість метрів. Бісектриса рівностороннього трикутника є висотою медіаною трикутника. Розглянемо прямокутний трикутник А Б Л. За теоремою Піфагора А Б у квадраті дорівнює Б Л в квадраті плюс Л А в квадраті. А Б позначимо за х метрів, а Л дорівнює половині А С дорівнює нуль цілих п'ять десятих х метрів. Підставимо відповідні значення у вище записану рівність, отримаємо рівняння, розв'яжемо його. Х дорівнює чотири корені з трьох, тобто А Б дорівнює чотири корені з трьох метрів. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює три помножити на А Б дорівнює дванадцять коренів з трьох метрів. На наступному малюнку дано прямокутну трапецію А Б С Д. Менша діагональ трапеції дорівнює десять метрів, менша основа дорівнює вісім метрів, більша діагональ є бісектрисою гострого кута. Кути С Б Д і Б Д А є рівними як внутрішні різносторонні при паралельних Б С і А Д і січній Б Д. Кути Б Д А і Б Д С є рівними за означенням бісектриси, отже, рівними є кути С Б Д і Б Д С.
Отже, трикутник Б С Д є рівнобедреним із основою Б Д, С Д дорівнює Б С і дорівнює вісім метрів. Розглянемо прямокутний трикутник А Б С з прямим кутом Б. З теореми Піфагора знайдемо катета Б дорівнює шість метрів. Проведемо висоту С Х, відрізки С Х і А Б є рівними, як віддалі між паралельними прямими. С Х дорівнює шість метрів. Розглянемо прямокутний трикутник С Х Д з прямим кутом H. З теореми Піфагора знайдемо катет H Д дорівнює два корені з семи метрів. І знайдемо периметр трапеції дорівнює тридцять плюс два корені з семи метрів. Знайти невідомі сторони. Розглянемо прямокутний трикутник А С Б. З теореми Піфагора знайдемо катет С Б дорівнює дванадцять метрів. Розглянемо прямокутний трикутник С Б К. Знайдемо другий гострий кут К, який дорівнює сорок п'ять градусів. Та як кути при основі С К є рівними, то трикутник є рівнобедрений. Отже, Б К дорівнює С Б і дорівнює дванадцять метрів. За теоремою Піфагора з прямокутного трикутника С Б К із прямим кутом Б знайдемо гіпотенузу С К і отримаємо дванадцять коренів з двох метрів. Розглянемо наступний малюнок, прямокутний трикутник А С Б із прямим кутом С. З теореми Піфагора знайдемо катет С А дорівнює шість метрів. Розглянемо прямокутний трикутник А С К. З теореми Піфагора знайдемо катет С К дорівнює вісім метрів. З властивості вимірювання відрізків довжина відрізка Б К дорівнює С К відняти С Б дорівнює п'ять метрів. Периметр рівнобедреного трикутника тридцять два метри, відрізки, на які бісектриса кута при основі ділить висоту, проведену до основи, відносяться як п'ять до трьох. Знайти висоту трикутника, проведену до основи. АК буде бісектрисою у трикутника А Б Г за властивістю бісектриси А Б відноситься до А Г так само, як Б К відноситься до К Г і дорівнює п'ять до трьох. Нехай х припадає на одну частину, тоді А Б дорівнює п'ять х метрів, А Г дорівнює три х метрів. Та як трикутник рівнобедрений, то Б С дорівнює А Б дорівнює п'ять х метрів. За властивістю висоти, проведеної до основи рівнобедреного трикутника, вона є медіанною, тому H C дорівнює А Г дорівнює три х метрів. Периметр дорівнює шістнадцять х метрів і за умовою дорівнює тридцять два метри, х дорівнює два. Розглянемо прямокутний трикутник А Г Б із прямим кутом H. А Б дорівнює п'ять х метрів, А Г дорівнює три х метри, Б Г дорівнює чотири х метрів як аналог єгипетського. Отже, Б Г дорівнює два помножити на чотири і дорівнює вісім метрів. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!